Доброго дня, радий вітати вас. Ви, як завжди, на каналі BEZEL, з вами Олексій. В нас сьогодні чергова п'ятірка, ексклюзивна, лімітка. Це пригоди аніме. І подивимося, що там вже всередині. Коротенький буде огляд. Фірмова коробка, перевернута п'ятірка, папір звичайний. Ось так витягається. І маємо ось таке оздоблення коробки з позолотою. Ось така чудова штука у нас тут. Я не поцінувач аніме, знаю, що дуже багато людей дивляться, тому я вирішив, що треба зняти щось таке для вас, щоб ви були також в курсі того, що виробляє наш улюблений бренд Seiko. Це спецсерія для Європи. Оця в мене зараз в руках моделька, їх всього 1000 штук на весь світ. І є та сама серія One Piece, вона йде на каучуці, їх 5000 штук. Сьогодні знімаю на іншу камеру, будь ласка, напишіть, що вам і як подобається, не подобається. Будь-які відгуки з задоволенням прочитаю і проаналізую, зроблю висновки. В нас корпус та браслет з PVD. Штука така спірна, але багатьом подобається. Якщо обережно все робити, то все буде гаразд. Так, заводна голівка має відтінок бронзи або золота. Також декорація йде з секундною стрілкою, вона має той самий колір. Всередині в нас там пригоди, натхнення для моделі були персонажі з манги та японського аніме. Наскільки я розумію, якщо що, мене, будь ласка, в коментарях можете виправити, не сильно в цьому розуміюся. Мова йде про капітана. Там якийсь капітан, якого звали Манні де Luffy. Ось так от у мене тут записано на чорнеці. І в нього були пригоди. Пірати солом'яного капелюха, там, де вони шукали скарб, щоб цей капітан став головним. Середі піратів багато русизмів, але вони є і вони будуть потрішки уходити. Що ми маємо? 4R36 калібр. Комплект у нас йде з натівським ремінцем, фірмова бакля. Все як має бути.
З приводу безеля не встиг ознайомитися з інформацією. Він дуже схожий на керамічний, але, скоріш за все, ні. Також, будь ласка, напишіть. Ззаду прозора кришка. Вона має інформацію про цей комікс One Piece. One Piece – це скарб, який шукали герої цього коміксу саме на чолі з капітаном Luffy. Ось так це виглядає, і можемо зараз зацінити, як вона буде виглядати на руці. Розміри звичайні 42,5 діаметр і заввишки 13,4. Хардлекс на обличчі і на задній кришці. Ви знаєте, до колекції або на повсякденне використання саме те. Якщо ви знаєтеся і любите комікси, ви можете звернути увагу на бренд Seiko, в нього дуже багато серій, які присвячені саме коміксам та аніме. Дякую, що ви додивилися огляд до кінця. З вами BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. Тримаємося і до зв'язку.